Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, як поводити себе в ситуаціях, коли вам проти вашої волі доводиться взаємодіяти з працівниками правоохоронних та інших державних органів, наприклад, Т Ц К, ну і таке інше. Часи нині буремні, і непогано було б розуміти, як поводити себе, еге ж? Давайте розберемося, як з точки зору юриста вийти з цієї ситуації з найменшими втратами. Все те, що я вам зараз розповім, це по суті те, як би я хотів, щоб мої клієнти поводили себе до мого приїзду на місце події. Поведінка, про яку розповім вам я, дуже сильно полегшує роботу мені як адвокату і дозволяє вам уникнути дев'яносто відсотків проблем, які можуть виникнути під час такої взаємодії. Повірте, ви можете поводити себе як славнозвісний скандальний блогер Зе Пе Саньок, там, водити козу, качатися з ментами, бичити на них, але зважайте на дві речі. По-перше, щоб поводити себе як він, треба мати немаленький капітал за плечима, а в нього він є, повірте. А по-друге, треба не боятися отримати по морді, що власне з Зе Пе Саньком і сталося у дві тисячі двадцять другому році. Що з ним зараз? Погугліть, подивіться, я думаю, вам буде дуже цікаво. Менше з тим, давайте перейдемо до наших порад. Найменше і найпростіше, що я можу вам порадити, будь ласка, за можливості не порушуйте закон. Я цілком розумію, що правова система України побудована так, що дотримуватися всіх законів, правил і інструкцій тут здебільшого неможливо. Коли ти робиш правомірно щось одне, не факт, що ти не порушуєш при цьому якийсь інший закон чи інструкцію. Або може статися таке, що дія, яку ти вважав правомірною, яку роблять всі навкруги, є водночас незаконною. Якщо ви вже порушуєте закон, то треба тримати в собі в голові, що навіть найдрібніше порушення закону може призвести до страшних наслідків, в тому числі для вашої долі. От візьмемо, наприклад, правила дорожнього руху. Їдете ви по вулиці Борщагівській зі швидкістю сімдесят п'ять кілометрів на годину. Вам всі сигналять, всі їдуть сто плюс, вас обганяють. Якщо вас зупинить при цьому наряд поліції чи сфотографує камера, це буде невелике адміністративне порушення, ви заплатите за нього штраф триста сорок або сто сімдесят гривень. Якщо ж ви, перевищуючи отак на двадцять-двадцять п'ять кілометрів на годину допустиму швидкість, зіб'єте насмерть людину, то, скоріш за все, ви автоматично станете винуватим, оскільки знехтували правилами Пе Де Ер і свідомо перевищили швидкість безпечну, при цьому спричинивши тяжкі наслідки у вигляді втрати життя людини. В цьому і полягає різниця, що навіть найдрібніша неправомірна поведінка може виявитися серйозною проблемою, якщо потягне за собою тяжкі наслідки. Ну і знаєте, як то кажуть, чесна людина, яка не порушує закон, завжди спить спокійніше, ніж людина, яка допускає там якісь порушення. Тому що ця людина, вона повинна аналізувати і думати за набагато більше факторів, ніж людина, яка нічого не боїться, бо закон не порушує. Друга моя порада взята напряму з геніальної книги Дугласа Адамса «Галактикою автостопом». Не панікуйте і обов'язково візьміть зі собою рушничок. Ця порада не просто так геніальна. Людина в паніці може наробити багато більше біди, ніж вона наробила до цього, будучи в тверезому розумі. Окрім того, людина в стані такого стресу і паніки є дуже емоційно лабільною, тобто схильною до психологічного впливу на себе. І повірте, іноді з людей, які перебувають в паніці, можна мотузки вити. В будь-якому випадку слід для себе прийняти таку максиму. Навіть якщо в даній конкретній ситуації вам загрожує або вам погрожують затриманням, тюрмою, чимось іншим, Пам'ятайте, на цьому життя не скінчилося. Життя закінчується тоді, коли в мозок перестає поступати кисень. І оце є реальною проблемою, а все інше – це труднощі, які можна подолати. В якості такого своєрідного аутотренінгу я дуже люблю наводити своїм клієнтам приклад. Це моя улюблена сцена з фільму «Ми шпигунів» з Томом Хенксом. В цьому фільмі Том Хенкс грає роль американського адвоката, який захищає радянського шпіона, людину, якій можуть присудити електричний стіл, тобто стратити, а можуть і обміняти на американського пілота, якого незадовго до цього захопив Совєтський Союз. І от сцена починається з того, як Том Хенкс заходить до цього бідолаги перед судом, він сидить спокійний, листає там матеріали своєї кримінальної справи, не хвилюється. Том Хенкс дуже здивований, він питає в нього, а чому ви не хвилюєтеся? Вас можуть стратити, зараз буде суд присяжних, вони будуть виносити рішення, вас обвинувачують в зраді Америки, чому ви не хвилюєтеся? І цей чувак отако піднімає очі з матеріалів провадження і каже, хвилюватися? А це допоможе? Оця сама фраза, а це допоможе, вона завжди мене охолоджує і повертає в реальність. Я думаю так, зараз така ситуація страшна, я можу бігати, бити кулаками в стіну, кричати на всіх, лаятися з копами, лаятися з рятувальниками, нам бозна що робити. А можу заспокоїтися, взяти слухавку і позвонити людям, які можуть допомогти мені у вирішенні цих проблем. В цьому, мої любі, полягає моя третя порада – знайдіть собі адвоката. Отакого, знаєте, постійного, за гроші і заздалегідь підписаним з вами договором, який в разі чого приїде до вас на місце події і візьме на себе спілкування із представниками державних органів. І, будь ласка, не тіште себе думкою, що нашого брата-адвоката розвелося нині в Україні як собак нерізаних. Запам'ятайте, коли ви без п'ятнадцяти дванадцята ночі будете стояти в світлі міліцейських сирен і телефонувати адвокатам з Гугла, яких ви тільки що знайшли, половина з них слухавку не візьме, а друга половина відмовиться до вас кудись їхати. І тоді ви обов'язково згадаєте мої слова. Поговоріть із знайомими і друзями, поспілкуйтеся. Я впевнений, що у когось там з її подругою, з її другом, кумом, братом, сватом була така ситуація, коли доводилося звертатися за послугами такого адвоката, і він приїздив на місце і допомагав. Я попереджаю вас про одне. Чесно, адвокати в більшості своїй не дуже люблять такий формат роботи. Вони люблять, знаєте, як от буде у вас проблема, тоді приходьте. Візьміть документи, все це, ми прийдемо, проаналізуємо і подивимося, чим ми можемо вам допомогти. Але повірте, подібні фахівці є, і я дуже раджу вам його знайти, тому що своєчасний приїзд адвоката на місце події може вам закрити дев'яносто процентів факапів чи свідомих маніпуляцій з боку працівників державних органів, які виникають на рівному місці. А вже ж не думайте, що адвокат буде вам допомагати закопувати труп або ховати розбиту машину, але при цьому він може взяти на себе спілкування і чисто юридично допомогти вам формально вийти з ситуації, що склалася, найбільш чистим. Окремо хочу звернути увагу на тезу мою постійного за гроші.
Подібний виїзд на місце Д Т П, обшуку чи проведення інших невідкладних слідчих дій, будемо чесними, обійдеться вам не дуже дешево. Але екстраполюйте цю ситуацію на свою роботу, на свою професію. От ви щось вмієте, маєте якісь навички. Вам телефонують о шостій ранку, о дванадцятій ночі, кажуть, поїдьте на інший кінець міста, там щось сталося, розберіться на ходу в ситуації, бо ніхто не може зрозуміти до кінця, що сталося, і допоможіть людині. Я думаю, що ви теж запросили би трошки більше цінник, еге ж? Окрім того, заздалегідь укладений договір про правову допомогу, він юридично зобов'язує. Ви знаєте, я не вірю в усі ці історії про те, що там є от у мене племінник, який закінчив юрфак, має адвокатське свідоцтво, якщо що, він приїде тобі допоможе. Повірте мені, в цієї людини знайдеться сто сорок шість причин, щоб вночі до вас не їхати, тому що ще невідомо, чи заплатите ви йому чи ні, а в нього за робочий день, за його там декілька контрактів, яких йому платять, вже настільки голова від цього всього квадратна, що йому просто немає змісту там кудись до вас вирватися. А ще раз повторюся, і вже укладений контракт він юридично зобов'язує. І останнє, чим закінчу я рекламу своєї професії, це тим, що фраза «А навіщо йому адвокат? Ви що, винуватий?» Є не більш ніж психологічним тиском і розводкою. Адвокат вам потрібен, бо ви не є фахівцем в галузі права і не розумієте всі ці літери і цифри, які вам зараз тулять тут і розказують. Повірте мені, ані суд, ані прокурор не буде вас сприймати як злочинця чи абсолютно там винну особу, якщо ви прийдете з адвокатами. Співпраця і спілкування з адвокатами в ході процесу – це звична практика для всіх правоохоронних органів, судів та інших державних органів. Порада четверта. В подібних ситуаціях, як би вони не накалялися, будьте спокійні, спілкуйтеся ввічливо і не бикуйте. Знаєте, навіть під час масових рейдів та перевірок документів, людину, яка поводить себе спокійно і, на думку перевіряючого, демонструє правомірну поведінку, скоріш за все, не обшукають, порівняно з людиною, яка нервує, щось там нишпорить по кишенях, щось шукає або бігає там поглядом і намагається десь втекти. Вашого покірного слугу так один раз відпустив співробітник поліції на вокзалі в Запоріжжі. А я нагадаю, що в Запоріжжі вхід на вокзал і вихід з вокзала, він через фейс-контроль. Вас мають пробити по спеціальному планшету і подивитися, чи ви не в розшуку, чи ви не диверсант і так далі. В моїй ситуації тоді планшет чомусь глючив і не пробивався. Я чемно стояв, вів з ним бесіду, трошки натякав на те, що в мене скоро вже відходить потяг, і через там кілька хвилин нашого приємного спілкування, так і не пробивши мене по планшету, він мене відпустив. Ви пам'ятайте завжди, що працівники правоохоронних органів, Т Ц К, В С П, вони такі ж самі люди, як і ви. І за деяким виключенням, а вже ж, ця ситуація, в яку ви зараз попали, так само їм нафіг не потрібна, як вона не потрібна зараз вам. Пам'ятайте те, що я казав у відео про державу. За добру роботу їх не нагородять, а якщо в ході цієї роботи станеться факап, то неодмінно покарають, тому в їх інтересах також роботи робити поменше. Окремою ситуацією стоять рейди Т Ц К та обшуки. Тут у людей є своя конкретно визначена мета, якою вони будуть досягати всіма доступними методами. Навіть в такій ситуації ваша задача вийти з неї, вийти, так би мовити, на свободу, з найменшими для себе проблемами і найліпшими результатами. І повірте, бичка та агресія не допоможуть вам досягти цієї мети.
Розумієте, в кожного працівника там, державних правоохоронних органів є свій обсяг компетенції. Це речі, які він може від вас юридично вимагати, а ви повинні йому підкорятися і ці речі робити. У разі, якщо ви ведете себе спокійно і при цьому погоджуєтеся виконувати якісь дрібні його вимоги, типу показати документи, шанс, що він застосує увесь цей свій інструментарій, набагато менший, аніж коли ви будете давити кипиш. Наприклад, візьмемо блокпост. У працівника В С П або поліції на блокпосту є свій чек-ліст. Паспорт, військово-обліковий документ, багажник. Якщо ви без проблем даєте всі документи, відкриваєте багажник, все показуєте, інший свій інструментарій він застосовувати не буде, він вас навіть не запам'ятає і відпустить. У разі, якщо ви будете кіпішувати, комусь дзвонити, коперсатися, вимагати наказ там Сирського на встановлення цього блокпосту, погоджений з Кличком, повірте мені, вам вивернуть всю машину, задовбуть по всім правилам букви закону, а наприкінці ще запросять до співробітника С Б У, щоб він подивився ваш телефон, чи ви не руський диверсант. Особливої пікантності ця ситуація набуває під саму комендантську годину, коли вам вже треба їхати, а ваша перевірка все триває, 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 триває. Будьте чемні і спокійні, і ви побачите, як до вас змінюється ставлення працівників органів. Беззаперечно, я на цього не заперечую, бувають і шахраї страшні, і бувають і вахтери, які спеціально використовують увесь цей свій інструментарій для того, щоб показати свою владу над вами. Але повірте, в спілкуванні з ними бичка і агресія також вам не допоможе. Усілякого виду їх незаконні вимоги та розпорядження слід ігнорувати та чемно відмовлятися. І чекати свого адвоката, який вже цю ситуацію буде розрулювати з юридичної точки зору. Ну і нарешті п'яте правило, про яке я хотів вам сказати. Будь ласка, ніколи, ніколи, ні з яких умов не віддавайте нікому розблокований ваш мобільний телефон. Ви не повірите, скільки інформації зараз збирає про свого власника звичайний мобільний телефон. Інформація, яка є в ньому, вона дозволить вам дізнатися про себе такого, що ви і самі про себе ще не знаєте. Цю інформацію люди, які цей телефон у вас вилучили, обов'язково потім використають проти вас. Так, навіщо ж вам допомагати вашим же опонентам воювати проти вас, правильно? Наприклад, візьмемо ситуацію з проведенням обшуку у вас вдома або в іншому приміщенні, де ви знаходитеся. Якщо у слідчого стоїть задача вилучити у вас телефон, то байдуже, відкриєте ви його чи ні, він все одно його вилучить. Якщо ваш телефон буде заблокований, слідчий напише, що для його розблокування і отримання доступу до даних, які містяться в ньому, потрібні спеціальні знання, а отже направлення на експертизу, і його вилучать. Якщо ваш телефон буде розблокований, він знайде якийсь порожній чат, видалені повідомлення або пустий месенджер, який ви встановили триста років тому і забули, і напише, що є ознаки того, що з телефону видалялася інформація, і саме для відновлення цієї видаленої інформації, а це нормальний інструментарій правоохоронних органів, йому потрібно вилучити цей телефон, і все одно його вилучать.
При цьому, якщо цей телефон буде заблокований, особливо якщо у вас, наприклад, iPhone останньої моделі з останньою прошивкою, то це дуже ускладнить процес його зламу і ускладнить доступ працівників правоохоронних органів до даних, які містяться в ньому. Окрім того, пам'ятайте, що вилучення у вас телефону автоматично позбавляє вас зв'язку із вашими рідними, близькими та адвокатом. В стресовій ситуації, що склалася, вони можуть навіть достеменно не знати, де ви знаходитеся, бо не зрозуміли, що ви кажете, коли ви телефонували їм під контролем, там, до, до прикладу, слідчого перший раз. Все це може дуже ускладнити процес вашого відшукання і, врешті-решт, надання вам допомоги. Тому, будь ласка, нікому, будь ласочка, не віддавайте ваш розблокований телефон. Є окрема ситуація, наприклад, коли вас ловлять в комендантську годину і співробітник ес бе у вимагає у вас перевірити телефон на наявність фотографій стратегічних об'єктів або листування з абонентами з Російської Федерації. В такому випадку цілком реально домовитися про те, щоб огляд телефону був здійснений у вас в руках. Просто сідаєте рядом з СБУшником і гортаєте чати, месенджери та інші застосунки, на які він вкаже. Такий спосіб дуже легко прокатує, ви проходите перевірку, отримуєте там свій адмінпротокол або не отримуєте і радісно їдете собі додому. Отакі п'ять простих правил допоможуть вам зберегти тонни нервових клітин і дуже сильно полегшать роботу вашому адвокату. Я закликаю вас передивитися їх ще раз, запам'ятати і використовувати при кожній можливості. Це дуже полегшить роботу тому, хто прийде вам на порятунок. Тим часом у мене все. Я дуже дякую вам за перегляд. Прошу лайк, колокольчик, там репост якийсь дуже вітається. І, врешті-решт, всім мирного неба. До побачення.